Загальна кількість в Запорізькій області російських окупантів – це 30 батальйонно-тактичних груп. 30. А середньостатистично, як є по практиці, одна батальйонно-тактична група може вести наступальні дії на відрізку фронту 2-4 кілометри. На сьогодні фронт в Запорізькій області – це майже 100 кілометрів. Вугледар, приклад. В напрямку Вугледару там був основний наступальний фронт майже 3 кілометри. І цим фронтом не впорались 9 повністю оснащених батальйонно-тактичних груп. Тобто по 3 БТГР на 1 кілометр. Ось приклад того, як не працює з російською армією ось така константа військова. І ось ці 30 батальйонно-тактичних груп, якщо прийдуть по широкому фронту в наступ на всі 100 кілометрів, то взагалі вони не зможуть тримати цей фронт навіть і тижня. А вони дуже швидко виснажать свої ресурси, а що їх буде замінювати, а що залишається в тилу, а хто буде тримати оборону тилову, коли треба буде їм тікати. Тобто цього ресурсу недостатньо. Отже, вони будуть наступати виключно по якомусь вузькому фронту, наприклад, Оріхів. Скажімо так, це приблизно десь 10 кілометрів. Це фактично по 3 батальйонно-тактичні групи на кілометр, якщо вони усі будуть наступати. А якщо ні, ну, м'яко кажучи, зараз те, що вони сконцентрували 9 БТГР, то це, знову ж таки, 3 батальйонно-тактичні групи на що? На кілометр. Ні, вибачаюсь, одна батальйонно-тактична група на кілометр. І їй все одно буде недостатньо, тому що в Вугледарі це було 3 БТГР на 1 кілометр. І дійти до Запоріжжя така сила не зможе.